Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого. Я, як завжди, зранку патрулюю біля своїх рослинок. Це у мене баклажанчики, які я вже перенесла на вікно. Вони у мене тут і живуть. Баклажани цього року мене дуже радують. І перчики вже гарненько почали прокльовуватися. Ще не всі зійшли, але я познімала плівку, тому що вони такі, знаєте, жовтенькі плівочки і починають витягуватися. Тут ось тільки що зняла плівку. Де-не-де ще залишилися, не посходили. Зробив мені чоловік ось таку штучку. Штучку, зараз покажу вам. Отак, квадратика отакого для підсвітки. Це буду сюди якось ввечері кріпити ленту і покажу вам ту, що я замовляла, щоб підсвічувати розсаду. Нарешті, друзі, почала збуватися моя невеличка мрія. Ми почали будувати тепличку. Щоправда, не така велика, як хотілося, але ще, як то кажуть, <laughs> час життя наше попереду. Спробуємо, побачимо, що воно покаже. Дасть Бог, будемо живі, будемо здорові, буде мир, то будемо працювати. Поки ось так. Перші стовпчики вже закопані у нас. Ось така вона виходить. Ну, це так, уявляємо. Я поки уявляю. Отакі, друзі, у нас стовпчики. Помазали їх мазутом, обмотали рубіроїдом, оббили гвоздиками і ще е, мішки від цього, від сахара, да?
Да. Не сахар, а сахар я плюс.
Ну, мішки, що продавався цукор десь. А, купували просто мішки і повитягували оттуда пленку. Вона така крепкенька. Ну, трошки солоденька. Нормально. Ось так обмазано переробкою. Воно липне чи вже висохло? Липне. Фу, соляркою воня. Ну, помощники. Я, друзі, недавно показувала часник, а цибульку забула показати. От я на зиму знову садила цибулю майже на тому самому місці. Купувала голландську, ось така вона вже гарненька. Зійшла майже вся, але тільки-тільки недавно витикається. І тут три чи чотири рядочка, не пам'ятаю, ще за нею моркви. Ну, моркви, понятно, ще не видно. Глянуть хочу ще до часничка. Я вчора приходила до нього, не знаю, що робить. Що робить? Може, узяти можна граблі і вже його поскородить. Бо бачите, які тріщини, гляньте, я садила часник глибоко. Чого він повисувався, я не знаю, де-не-де. Ну, не вимерз, нормально. Але бачите, деякі часничинки зовсім ось. Чого він оце на горі? Може, його щось випхало.
Ну, ми нормально загортали. Ось гляньте скільки. Я в шоці. Що це їх дощом вимило? Та не може, вони наче як випхані. Он. Де-не-де є таке. А часничок видно. Погляньте. Так, друзі, заскорудила часничок, порахувала, в мене тут тридцять два з половиною рядка, сім метрів. Це я своїми цими шагами поміряла. сім метрів, тут іще половина, але я вже не врахую, хай буде сім метрів. Закрила вологу, про, про його трошечки <laughs> прошарувала. Чому? Роблю вже зараз, бо ви бачили, як він дуже сильно потріскався. В нас дуже сильні вітри, щоб не пересушило, не дійшло. Хоча вологи ще в землі, в принципі, вистачає, але, ну як, ще пару таких вітрів і вона просохне зверху. А так як він у мене під верхом майже весь, то коріннячко просохне і на урожай це впливає. Тому справилася. Погода дозволяє, в нас на десять днів стоїть плюсова, плюс сім, плюс вісім температура, тому вже щось починаємо робити, тому що хоча для нас це рано, якби для нашого краю, ну, ми відштовхуємося від погоди.
Заглянула до насіння люпину, яке замочувала, а воно вже і проросло, гляньте. Я в шоці. Так що сьогодні ввечері буду садити. Мальва також проключилась. Робота на вечір є.